Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду. Чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла? Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і Лазаря. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад 2000 років. Стільки ж Лазар знаходиться в райському місці відпочинку та спокою. Що привело багатого та багатьох інших до такого страшного фіналу життя? Отже, підіб'ємо підсумки, щоб нам не опинитися в жахливому місці страждання. Перше, кожному дано життя в управління, і всім належить дати звіт Богові. Друге, ми або вірні, або невірні управителі. Невірність у сім'ї, у роботі, у взаєминах, у дружбі, у грошах, у вірі в Бога, у церкві і багато в чому іншому. Це показник, що людина поганий управитель. А всіх невірних, боязких, мерзотних, убивць, розпусників, чародіїв, ідолослужителів, неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадковують Царство Боже. Третє. Христос попереджав: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. За життя багатий чоловік не вкладав своїх грошей, неправедне багатство, на здобування собі таких друзів, як віруючий Лазар. Він не рятував людські душі, не будував Царство Боже на землі, але витрачав усе на себе. Багатій потрапив до пекла і став вбогим. Не було нікого, хто прийняв би його у вічному житті. В нього не було друзів у раю. Він виявився невірним управителем у довіреному йому багатстві. Вірний у малому, вірний також у великому, а невірний в малому, невірний у великому. Отож, якщо ви у неправедному, земному багатстві не були вірними, хто довірить вам істинне, небесне, нетлінне багатство? І якщо ви в чужому не були вірними, хто дасть вам ваше? П'яте. Христос попереджав: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що покинули найважливіше в законі – суд, милість і віру. Багатий чоловік застосовував суд лише до інших, але не до себе. У нього не було милості до віруючого бідного побратима, який помирав у нього під парканом. У багатого не було віри в Слово Боже, хоча з дитинства він ріс у середовищі Божого народу і завжди чув закон Божий. У нього на все була своя думка, своя віра, і він опинився в пеклі. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Він дає життя вічне. Покайтеся і віруйте в Христа.